І знову на курорті дощ, а я вам, друзі, обіцяв на вихідні зняти якесь цікаве відео. Ну, знаєте, по вулицях не погуляєш, оскільки дощова погода, тому зараз, друзі, планую зняти вас відео, про яке ви дуже просили. Дуже багато було коментарів, показати зимовий сад у санаторії Південному. Ну, я вам покажу, друзі, трішки більше, покажу вам весь санаторій Південний, територію, зимовий сад, звичайно, покажу і номери, як вони там виглядають, які ціни, яка вартість відпочинку і що туди входить. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Праворуч від нас знаходиться колиба Трускава, яка зараз не працює. А ця дорога якраз веде до санаторію Південний. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля санаторію. Це його центральний вхід. Мене обіцяли через охорону провести і підемо, подивимось, познімаємо санаторію, також номери, зимовий сад, ну, бювет і що там ще цікавого. Наперед я це відео не планував, навіть не знаю, що мене там очікує. Ну, подивимось, я домовлявся тільки, що мене проведуть в зимній сад, покажуть, але, звісно, для вас цікаво все, тому мушу показати весь санаторій, раз я вже тут. Знаєте, я з цієї сторони ніколи не бував. Відео про цей санаторій вперше знімаю. Кілька років тому я був в санаторії Південний, але заходив зі сторони курортного парку Адамівка і просто прийшли посидіти зимою, навіть, до речі, зимою прийшли посидіти у цей зимній сад. Тоді ще територія була відчинена і можна було з території, з парку курортного можна було зайти вільно. Зараз це все, бачите, по перепустках. Люди, які приїжджають на відпочинок, їм видають перепустки, тут сидить охорона, і там так само є камера, і якщо ви з курортного парку заходите, ви дзвоните і вас там пропускають. Ось так виглядає санаторій Південний, досить цікаво, центральний вхід. Єдине, що вже темно, зараз приблизно 8 година вечора, і для камери це не найкращий час для зйомок, але все рівно відео має бути цікавим. Оце рецепція, центральний вхід. Так виглядає парк Health Resort. А зараз, друзі, ми йдемо, покажу вам зимовий сад, про який я і говорив. Зараз вже 20:00, на рецепції вже немає нікого, але цілодобово тут чергує медперсонал, ну і звичайний персонал цього санаторію. Ось так виглядає зимовий сад, краса неймовірна, дуже багато екзотичних дерев, кущів, квітів. І тут є бювет мінеральних вод із трьох курортів – Моршина, Східниці і Трускавця.
Подивіться, яка краса, які величезні пальми до самого верху. Звичайно, праці тут дуже багато. Ну і бачимо, що є люди, які за цим доглядають. Ну і також ми ще підемо зараз, покажу вам територію санаторію, які там паркова відпочинкова зона. Санаторій Південний – це місце, позбавлене міського шуму. У ньому може кожен відчути єднання з природою. Він виглядає як зимовий сад, і його незвичайна архітектура стала візитною картою міста. Ось бачите, є навіть тут папуги. Тут він сидить в клітці, а інший, бачу, літає тут по зимовому саду. Розташування. Санаторій Південний знаходиться на об'їзній дорозі Трускавця, вулиця Городище, 2А, близько біля Питьового озера і вже з виглядом на українські Карпати. Подивіться, яка тут краса. Є тут, бачите, і акваріуми. Видно, що власники цього санаторію полюбляють природу. Різні рослини бачимо, екзотичні, і також і акваріуми практично повсюди. Тиша в режимі 24/7 – це одна з головних особливостей готельного комплексу. Він може прийняти одночасно до 130 осіб. Яким доступні такі номери? Одномісний економ, двохмісний стандарт, двохмісний стандарт плюс, також напівлюкс, новий люкс, суперлюкс і апартаменти. Пізніше я покажу номери і розповім вам зразу про ціни, які тут діють в цьому санаторії. До послуг гостей: сучасний фітнес-центр, сауна, безкоштовний Wi-Fi та інтернет-кафе, більярдні столи, конференц-зал, паркінг, кінозал, їдальня, екскурсійне бюро та інше. Харчування. Їдальня санаторію Південний оформлена в українському етностилі, і лікар призначає одне з 5 варіантів дієтичного столу. Спеціалізація. У санаторії Південний працюють одні з кращих профільних фахівців регіону. Вони лікують від різних захворювань, це ендокринні системи, сечостатевої системи, органів травлення, щитової залози, лор органів, опорно-рухового апарату, кістково-м'язової системи і неврологічні системи. Цікаво оформлений бювет мінеральних вод. Дивіться, як це все гарно виглядає. І бачите, з кожного номера можна вийти сюди прямо в зимовий сад. Це досить цікаво. Досить цікаве таке поєднання з природою. Дійсно, тиша неймовірна. Дивіться, як рослини в'ються аж до самого верху. Ну і, до речі, тут відомі співаки знімали свої музичні кліпи у цьому зимовому саді. Бювет мінеральних вод, сюди привозять воду також і зі Східниці, і ще з Моршина. Також є Нафтуся, Марія. Ну і воду набирають, звісно, в санаторії безкоштовно. Це не в центральному бюветі, де потрібно платити 36 гривень за літр мінеральної води.
Ось тут, бачите, Нафтуся, Марія, Моршинська вода, ну і Східницька з джерела 118. Ну і дозвілля, бачите, можна тут і в теніс пограти, є тут косметолог, і є такі шахи, як в санаторії Кристал. Частенько ви писали в коментарях, покажіть оці шахи, які знаходяться в санаторії Кристал. Ну, бачите, тут такі самі є, такі самі великі, важкі, і досить цікаво ними грати в шахи. І є чим зайнятися в цьому санаторії Південний. Поки знімав відео зимнього саду, то тут люди якраз грали в шахи. А тут також є конференц-зал, і зараз ще покажу вам їдальню цього санаторію. Раніше я ніколи не знімав відео всередині санаторію, ну але це, бачу, дуже цікаво. Бачите, яка година зараз, і вже їдальня зараз зачинена, але я просто покажу вам через вікно, як це все виглядає. Знову акваріум, бачите, є і для дітей крісла, і все так гарно виглядає. На території санаторію зустрічає вас ось такий фонтан. Бачите, падає дощ і все рівно фонтан працює. Досить гарно все виглядає. Багато різних, бачите, рослин, квітів на території цього парку. Лавочки стоять. Ну і в літній період тут також є лежаки. Виставляють лежаки. Ну, знаєте, я вже знімав територію санаторію Шахтар, і я їм в відео розповідав, що, знаєте, влітку, коли спека, бракує літнього басейну. Коли є літній басейн, зазвичай завжди більше людей приїжджають в цей санаторій на відпочинок. Взяти, до прикладу, навіть готель Трускавець 365 або готель Старий Дуб, які мають літні басейни, там набагато більше людей на відпочинку в літі, ніж в інших санаторіях. Траву так цікаво підстригли, та якби тут мали проводити якийсь турнір з гольфу. Дуже низько, так все рівно. Видно, що тут доглядають за цими всіма рослинами. Також мене запрошували зняти територію санаторію, ну, вірніше не санаторію, а пансіонату Богема. Сказали, що там також досить красиво. Ну, все попереду, друзі. Із цього парку можна якраз вийти в курортний парк Адамівка до джерела Юзя, до нижнього центрального бювету, ну і до верхнього можна зайти. Багато куди там стежки курортного парку Адамівка можуть вас завести.
Ось тут праворуч знаходяться апартаменти цього санаторію. Ну, зараз апартаменти зайняті, тому всередину зайти не можу. Ну і номера також покажу ті, які просто не зайняті зараз. А більшість номерів зараз на той час є зайнятими. Людей не видно, оскільки я вже прийшов, бачите, пізніше, і ну, я не планував знімати людей, там, знаєте. Мені цікаво сам санаторій, що він з собою представляє і що тут цікавого. Сауна зараз на цей час зайнята, також хотів зняти. В тренажерному залі займаються люди, туди не піду. Так що, ну, йдемо, подивимось номери. Ось бачите, як тут і другий поверх, і третій поверх, і все це, всі номери виходять на оцей зимовий сад. Звісно, коли сонце світить, цей зимовий сад виглядає набагато красивіше, ніж зараз. Є крісла, можна посидіти, просто подивитись, послухати спів пташок, які тут літають у цьому зимовому саді. Цікаво, ніколи не бачив, як росте це пальмове дерево. Раніше до війни цей санаторій дуже полюбляли приїжджати поляки. Дуже їх тут багато було, і вони завжди чомусь обирали санаторій Південний. Ну, я думаю, тепер я знаю чому, бо тут дійсно красиво, дійсно тиша, знаєте, така спокій. І досить все цікаво виглядає. Ну що, друзі, дійшла черга і до номерів. Покажу спочатку дешевші, потім покажу дорожче. Отже, стандарт звичайний. Одномісне розміщення буде коштувати тут 2050 гривень, а якщо ви вже тут поселитеся вдвох, то з людини буде по 1550. У вартість путівки входить проживання, трьохразове харчування, консультація лікаря і базове лікування. Є два варіанти, бачите, є з двохспальним ліжком і є з окремими ліжками. Все на провітряння. До речі, зараз у Трускавці лише плюс 8, а в санаторії Південний опалення ввімкнуте. Дуже жарко, якщо я зайшов із вулиці тепло одітий, то зараз мені потрібно буде роздіватися. Є вихід на балкон. Оце, бачите, передня частина санаторію Південний так виглядає. Все зелено, гарно, цікаво. Бачите, який цікавий стиль має санаторій. А це вже другий варіант з односпальними ліжками. Тут є санвузол, все чисто, гарно прибрано і очікує гостей. Номер на провітрюванні. Дійсно, ніхто не знав, що я тут прийду знімати, це просто вже номер підготовлений для відвідувачів, які мають заїхати з понеділка.
Можна і посидіти і на балконі, подихати свіжим повітрям. Є тут ще таке кафе цікаве. Вдень тут дуже багато людей. Сидять, спілкуються, п'ють каву смачно і дивляться телевізор. Ось так воно це все виглядає. Ну і ще покажу вам номер люкс, як він виглядає. Це двохкімнатний номер зі шкіряними диванами. Два санвузли, до речі. Ось тут є один санвузол і є окремо ванна. Ванна кімната. Ось так відпочинкова зона. Є, до речі, кондиціонер в цьому номері. Вартість такого номеру буде коштувати 2500 гривень за добу з однієї людини, а якщо ви приїхали сюди вдвох, то буде по 1900 гривень за добу з людини. У вартість також входить проживання, трьохразове харчування, консультація лікаря і базове лікування. Ось так виглядає другий санвузол. Є ванна, є душ. Досить все непогано і гарно виглядає. Просторий номер з виходом на балкон. Ну і ще покажу вам напівлюкс з новим сучасним ремонтом. Цікавий санвузол. Бачите, все, новий ремонт зроблений. Вартість такого номера буде коштувати для однієї людини 2350 гривень, а для двох 1850 гривень за добу. І з 1 липня ціни трішки зростуть в цьому санаторії, так як і в більшості санаторіїв курорту. Ну, очікують високий сезон. Також є вихід на балкон. Це перший поверх, зразу біля центрального входу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео, чи продовжувати в такому дусі. І всім велике дякую за перегляди, за лайки і за коментарі, які ви пишете. Подивіться, які гарні квіти ростуть на території цього санаторію. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!